Будемо далі говорити з нашим гостем, який вже на зв'язку зі студією. Це Джон Едвард Гербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні, директор Євразійського центру імені Патрічіо і при Атлантичній Раді Сполучених Штатів Америки. Пане Джон, я вас вітаю, слава Україні! Дякую за те, що ви сьогодні з нами.
Thank you. It's good to be with you.
А тоді я пропоную розпочати все ж таки нашу бесіду з останнім епізодом, пов'язаним з відставкою очільника Офісу Андрія Єрмака.
Сили.
Як ви вважаєте, наскільки своєчасним було це його уход, наскільки він був своєчасним? Чи все ж таки президент Зеленський міг би ініціювати цю відставку раніше?
Look, I think suspicions now cast on Mr.
Я думаю, що підозри, які зараз скинуті на Єрмака, вони змусили його подати відставку, вони це правильні.
Yermak, the decision for him to resign was the right one. And I suspect that is his decision, but I suspect that Mr.
І я підозрюю, що це його рішення, але я думаю, що Зеленський так само попросив його.
Zelensky also had a role. And that was the right thing to do.
І я думаю, що це правильна річ.
Давайте тепер поговоримо про чинну адміністрацію, про почерк, про методи чинної американської адміністрації. Ви були послом за часів Джорджа Буша-молодшого. Ну і чи не таким найяскравішим епізодом було, коли Джордж Буш-молодший фактично своїм рішенням він врятував Грузію від окупації. Я просто для наших глядачів хочу нагадати, що тоді своїм рішенням Джордж Буш, він просто ввів в порт Батумі військовий корабель, і фактично це миттєво зупинило всі апетити Росії щодо можливої окупації тоді Грузії. Ви знаєте, от традиційно, пане посол, всі республіки пострадянські, так, всі пострадянські держави ставились до Сполучених Штатів Америки як до партнера, до союзника. Як так сталося, що чинна адміністрація, вона фактично з ролі партнера-союзника України перетворилася на орбітра?
Okay. First, I understand your point about the position of the Trump administration regarding Russian aggression.
По-перше, я розумію вашу точку зору про позицію адміністрації Трампа щодо російської агресії в Україні.
Since The start of the aggression in 2014, the U.S.
З початку агресії в 2014 році Сполучені Штати надавали велику підтримку, але недостатньо, на мою думку.
has provided a great deal of support, albeit not enough, in my opinion. But it always considered itself to be backing Ukraine's defense, maybe not sufficiently, but backing it.
Але завжди розглядали себе як підтримку української допомоги, але вони підтримали українську оборону.
It's true that since Trump returned to the White House, his administration, you might say, has two facets on this question, two approaches on this question.
Це правда, що коли Трамп повернувся до Білого дому, його адміністрація, можливо, мала два погляди, два підходи до цього питання.
On the one hand, the United States continues to supply Ukraine critical aid, most specifically military intelligence, and I think there may be still a little bit of aid flowing from the Biden.
З одного боку, Сполучені Штати продовжують постачати Україні критичну і найбільш важливу розвідувальну інформацію. Можливо, є обмеження щодо постачання піонерів.
And the sale of American weapons, it's not a gift, but it's still very important to Ukraine.
І продаж американської зброї є недостатньо, але це дуже важливо для України.
So on the one hand, that's all support.
Тож, з одного боку, це є підтримка.
On the other hand, the rhetoric of the administration, not all the time, but much of the time, speaks about itself as an arbiter, as you said, intermediary between the Russian aggressor and the Ukrainian victim.
А з іншого боку, адміністрація не весь час, але більшість часу говорить як арбітр, як посередник між Росією, яка веде агресію, між агресором і Україною.
And that, I think, is very unfortunate.
І я думаю, що це дуже неправильно, на жаль, відбувається.
And in fact, it weakens Trump's own efforts to achieve a durable peace.
І це підриває зусилля Трампа досягти стійкого миру.
А скажіть, будь ласка, далі хотілося б поговорити про одну ключову особу в чинній адміністрації американській, це держсекретар Марко Рубіо. Ми дуже добре пам'ятаємо, наскільки він був палко підтримував Україну, коли він був ще сенатором. Його позиція була чітка і щодо України, і щодо Росії. А що змінилося, що тепер ми не можемо чути від нього таких чітких трактувань і повне розуміння, знаєте, таке очевидних речей, що таке зло, що таке добро.
Well, I think the main difference now, of course, is that he's the Secretary of State in the Trump administration, which means he's got to follow the policy line that the president is pursuing, however it may appear.
Я думаю, що відмінність з тим, що було, і тим, що зараз, він зараз держсекретар в адміністрації Трампа. Це означає, що йому треба слідувати лінії політики, які веде президент Трамп, якою б вона не здавалась.
I don't think, however, that Rubio's overall understanding of American interest has changed.
Я не думаю про те, що Рубіо розуміє, що інтереси Сполучених Штатів змінилися.
I think he still recognizes that Russia considers the United States its number one adversary.
Він розуміє, що Росія вважає Росію своїм, США своїм ворогом номер один.
And I think if you look carefully at things he's said, he's often spoken up in favor of putting pressure on Moscow for refusing to make peace.
Якщо уважно подивитись на речі, які він говорить, він завжди говорив на користь тиску на Москву за те, що вона не хоче укладати мир.
Go back, for example, after the Ukrainians and the Russians and the Americans met in Saudi Arabia in mid to late July, March.
Повернемося, наприклад, до коли зустріч була в Саудівській Аравії, українці, американці і росіяни. Це була в березні.
And when Ukraine said no to Trump's proposal and the Russians said, excuse me, when Zelensky said yes to Trump's proposal, and the Russians said no.
І українці сказали ні до пропозиції Трампа, і росіяни сказали, А росіяни сказали ні, українці сказали так.
Rubio mentioned the possibility of sanctions on Russia.
І Рубіо тоді почав розвивати можливість санкцій на Росію.
And let's remember that when Putin called Trump in the middle of October before Zelensky's last meeting, 2 days before Zelensky's last meeting in the White House, and Trump and Putin spoke about a summit in Budapest.
І коли потім Путін подзвонив Трампу всередині жовтня, перш ніж зустрітися з Зеленським, за 2 дні до його попередньої зустрічі в Білому домі. І Трамп, і Путін говорили про саміт в Будапешті.
Trump said, no, we're not going to go to the summit unless Rubio checks it out in advance and sees that the Russians are flexible.
Трамп сказав: гаразд, ми підемо, хай у Рубіо все перевірить наперед і побачить, чи Росія має гнучкість.
Rubio checked it out, spoke with Lavrov, and said the Russians are not flexible, there was no summit.
Рубіо поговорив з Лавровим і сказав, ніякої гнучкості нема.
So Rubio maintains, I think, much of his old understanding.
Рубіо зберігає своє розуміння, те, що в нього є.
Але цього недостатньо. Ми розуміємо, що десь, напевно, що чи здогадуємося, чи відчуваємо, що десь всередині свого серця, всередині душі, все ж таки Рубіо, він на стороні добра, на стороні зла. От. Наскільки його голос, він відчутний в цьому складі переговорної групи, якою вона є станом на тепер, на вашу думку?
I think I've just given you an example of Trump valuing Rubio's advice.
Думаю, я вам дам просто приклад, як Трамп цінує поради Румба.
Trump understood that Alaska was not a good thing for the Trump administration.
Трамп зрозумів, що Аляска була для нього негарним епізодом.
So 2 months later, when Putin called and suggested a summit, Trump did not ask Witkoff, should we go?
Через 2 місяці, коли Путін подзвонив і запропонував саміт, Трамп не попросив поїхати туди Віткова.
He asked Rubio, should we go, right? He sent Rubio to talk to Lavrov.
Він сказав, туди має поїхати Рубіо, і Рубіо має говорити з міністром Лавровим.
That's what happened. And even now, just in the last week,
І саме так і сталося. І минулого тижня
the administration came up with this 28-point plan, maybe by itself, maybe not.
адміністрація висунула цей пункт з 28 пунктів.
Who delivered it in Ukraine with a very harsh message?
Хто його і хто сказав Україні, що треба цей план прийняти?
Driscoll, the Secretary of the Army. Who called Zelensky to push this initiative?
Це був міністр сухопутних сил.
It wasn't even Trump, it was Vance.
А хто сказав, що не треба цього робити?
But when that did not yield success, who did Trump send to Geneva to negotiate?
Це був Рубіо. Але кого б Трамп послав в Женеву на переговори?
It was Rubio.
Це був Рубіо.
And that negotiation led to the
І ці переговори привели до скорочення до 18 пунктів, можливо 19.
18-point document, or maybe it's 19 points. I've seen reference to that just today, which is much better for American interests and much better for Ukrainian interests than the 28-point document.
Я чув згадки про це сьогодні. Це значно краще. Значно краще для американських інтересів і для українських інтересів, ніж документ з 28 пунктами.
Угу. Тобто Рубіо, я перепрошую, це буде моє останнє запитання стосовно Рубіо, що він так виконує роль такого балансира, до якого все ж таки, як би там не здавалося, якби Дональд Трамп не був націлений на комерційну складову всіх угод, яких він укладає, все ж таки до думки класичного політика, розумного політика, таким, яким є Марко Рубіо, він все ж таки дослухається, йому довіряє.
Well, let's put it this way.
Ну, певно, давайте так скажемо про це.
Rubio has access to Trump and Rubio has influence on him.
Рубіо має доступ до Трампа, і
So do others. But I believe Rubio has basically a very sound understanding that if Putin is awarded for his aggression in Ukraine, that would, of course, be a historic tragedy for Ukraine, but it would also be a major defeat for the United States.
інші теж мають доступ. Але Рубіо дуже чітко сказав, що якщо Путін отримає нагороду за свою агресію, то це буде історична трагедія для України. Але це буде дуже велика поразка для Сполучених Штатів.
Rubio understands that. Not everyone who has access to President Trump understands that very important point.
Рубіо це розуміє. Не всі, хто має доступ до президента Трампа, розуміють цю просту річ.
Пане Джоне, ми дуже часто так, всі українці, говорячи там на своїх кухнях, звичайні люди, всі задаються питанням, скільки ще Україна має зробити для того, аби догодити американському президенту, і згадують при цьому, звичайно, що цю останню угоду по рідкоземельним металам, яку не одразу було ухвалено, але все ж таки, зрештою, Україна це зробила і, як кажуть експерти, все там нормально по всім пунктам, якщо пройтися. Тобто, якщо порівняти перший варіант і остаточний підписаний, то це абсолютно два різних документи. Але менше з тим, як на вашу думку, ця угода, вона наближає і посилює, скажімо так, гарантії безпеки, які наша держава може отримати від Сполучених Штатів Америки. Наскільки це взагалі було б важливим фактором в україно-американських відносинах?
I think Zelensky was very smart to talk about rare earth minerals with Trump even before our election in 2024.
Я думаю, що Зеленський був дуже розумним, коли він поговорив про рідкоземельні метали ще до обрання Трампа.
When they met in New York in September of 2024, 2 months before the election, they spoke about it.
Він зробив це за 2 місяці до виборів. Вони говорили про це.
Zelensky understood this would be of interest to Trump. And Trump, to his credit, realized that the United States needs to do a lot more in mining, buying, and processing rare earths.
Зеленський розумів, що це зацікавить Трампа. І Трамп зрозумів, що Америці потрібно видобуток, більше видобутку і обробки
So Ukraine is a natural partner.
рідкісноземельних мінералів. І Україна тут є природним партнером.
Now, when the U.S.
Але
was negotiating the rare earths deal in the spring, and Ukraine was talking about security guarantees, the U.S.
коли США навесні вели переговори з приводу цієї угоди, і говорили про безпекові гарантії, і вони говорили, ну це ж безпекова гарантія, бо американські Сполучені Штати мають велике зацікавлення в Україні.
said, well, this is like a security guarantee because the United States gives the United States a great interest in Ukraine. And I think that's partly true. It does give the United States great interest in Ukraine, but it by itself is not a security guarantee.
Це частково правильно. Я не думаю, що Сполучені Штати мають велике зацікавлення в Україні. І це не самі по собі не є безпекові гарантії.
And Ukraine does need a significant security guarantee from the U.S.
Але Україна дійсно потребує значних безпекових гарантій від США, європейських партнерів чи НАТО.
or NATO or its European partners.
Ну, от поговоримо далі ми про безпекові гарантії, безумовно, і про роль Європи, про ту, якою ви бачите на сьогоднішній день вона обіймає, але зробимо це за нетривалу коротеньку паузу. Залишайтеся з Київ24.
Коли в горлі настає негода, Бронховеда – благо від природи. Льодяники Бронховеда – твоя допомога під час кашлю та подразнення в горлі. Реклама дієтичної добавки не є лікарським засобом.
А якщо ніс і грозить, і дощить одночасно?
Сноті.
Додатковий засіб для відновлення носового дихання при різних симптомах нежитю. Мені важливо, що Снотті можна використовувати так часто і довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Снотті, щоб носик дихав, а не грозив.
А я нагадаю, що на зв'язку зі студією в ці хвилини перебуває Джон Едвард Гербст, американський дипломат, п'ятий надзвичайний посол США в Україні. Пане Гербсте, хотілося б почути вашу відповідь на просте запитання.
Yes.
Якою ви бачите Європу сьогодні? Яку роль вона взагалі відіграє? Європа.
Europe is playing a very important role.
Європа відіграє дуже важливу роль.
Even before our election, Trump's team was talking about a durable peace that included European troops on the ground to deter future Russian aggression.
Навіть перед нашими виборами команда Трампа говорила про стійкий мир, який включав європейські війська в Україні, щоб стримати майбутню російську агресію.
And Europe began to seriously develop this idea starting in March of this year.
І Європа серйозно розвивала цю ідею, почавши в березні цього року.
And they have made that very clear to Trump.
І вони зробили дуже чітко, сказали Трампу, це одна з причин, чому покращилися стосунки Трампа і Європи.
And this is one of the reasons why Trump's relationship with Europe has gotten better. And this is something that makes it harder for Trump to listen to those poor advisors around him, the ones who don't understand American interests, who would like him to detach from Ukraine.
І це ускладнило бажання Трампа слухати погані поради, які шкодять американським інтересам і пропонують відокремитися від України.
Та роль, яку відіграє на сьогодні в питанні завершення російсько-української війни Європа. А чи не здається вам, що її роль, ну, трішечки пасивна, чи це така пасивна змінна, і що навіть щойно згадане нами Рубіо на запитання журналістів після там однієї з політичних там подій, не знаю, панелей, ну, в рамках переговорного цього процесу. Він сказав, що, не знаю, я не працював над цим планом і я його в очі не бачив. Так сказав, що, так би мовити, применшивши роль взагалі цього плану, напрацьованого саме Європою. Наскільки вона буде залучена в процес закінчення війни?
Yeah, I remember that.
Угу.
There is a view, not among all, but among many, in the world of President Trump and his administration, among his backers, a view that dismisses the importance of Europe to the United States.
Є погляд не з усіма, але серед багатьох є точка зору, що ті, хто підтримують президента Трампа, вони применшують важливість Європи для Сполучених Штатів.
I don't think that's a very well-informed view.
Я думаю, що це дуже погано інформований погляд.
And I think that for Secretary Rubio, seeking to guide American policy in the right direction, he has to take into account that view held by many people, both in the administration and among President Trump's supporters.
І для секретаря Рубіо він шукає, як скерувати американську політику в правильному напрямку. І йому треба приймати до уваги, скільки людей в адміністрації Трампа і поміж прихильниками президента Трампа.
But I think by and large, his activity demonstrates he understands the importance of American allies and American partners.
Але я думаю, що загалом його дії демонструють, що він розуміє важливість американських союзників та американських партнерів у Європі.
А щодо Північно-Атлантичного альянсу, ну, по-перше, наскільки серйозно до цієї інституції ставляться самі Сполучені Штати Америки, яку роль НАТО взагалі відіграють на сьогодні? Чи не перетворилися вони на такий собі ідеально складений документ, викладений на папері і затверджений от, як необхідний по завершенні Другої світової війни? А на сьогоднішній день він не такий актуальний, яким був декілька десятиріч.
I don't think NATO has lost its credibility.
Я не думаю, що він втратив актуальність.
I believe that NATO
Я вірю, що НАТО
is, in historical terms, the most important alliance that ever existed.
в історичному контексті найбільш важливий альянс в історії.
And keep in mind that the two world wars started in Europe,
І давайте не забувати, що дві світові війни почалися у Європі.
and that there's not been a major power war in Europe since NATO was established at the end of World War II.
І не було в Європі війни з того часу, поки НАТО був створений.
Now, NATO was established first and foremost to deter
НАТО створилося в першу чергу для стримування
Soviet Union aggression. The Soviet Union obviously did not survive the Cold War, but Russia reemerged as a large country and now under Putin as an aggressive country.
агресії Радянського Союзу. Радянський Союз не вижив у холодній війні, але Росія постала як велика країна, і за часи Путіна вона стала країною-агресором.
And NATO was still very important to deterring Russian aggression in Europe.
І це все ще дуже важливо стримувати російську агресію в Європі.
That's why Finland and Sweden joined after Moscow's large invasion of Ukraine.
Ось чому Фінляндія та Швеція вступили в НАТО після того, як Росія вторглася в Україну.
Some People have been concerned that Trump would weaken NATO, but we saw the last NATO summit, first under the second term of President Trump, actually strengthen the alliance.
Деякі люди були стривожені, що Трамп може послабити НАТО, але ми бачимо на останньому саміті НАТО, перший на його другому терміні, вони насправді посилили альянс.
And fears that Trump was going to walk away from NATO or Article 5 proved to be wrong.
І страхи, що Трамп може вийти з НАТО, вони виявилися неправдивими.
I do believe that NATO can play a stronger role in combating Russian aggression, just as I think the United States can play a greater role in combating Russian aggression.
Але я вірю, що НАТО може відігравати сильнішу роль у стримуванні російської агресії, так само, як і Сполучені Штати можуть відігравати сильнішу роль у стримуванні російської агресії.
But it is still a formidable alliance.
Але це все ще потужний впливовий союзник.
На вашу думку, чому тоді Сполучені Штати Америки не, принаймні станом на тепер, не виявляють бажання брати більш активну участь у завершенні війни Росії проти України?
I think Trump has actually exerted a lot of effort to create the durable peace he said this is the objective.
Я думаю, що Трамп насправді він доклав багатьох зусиль, щоб створити стійкий мир. Він сказав, що це його ціль.
But one problem with his effort is his reluctance to put major constant pressure on the aggressor.
Але одна проблема з ним, його зусиллями, полягає в тому, це небажання чинити постійний потужний тиск на агресора.
He has put some pressure on Russia, and we should not minimize it.
Він деякий тиск створив.
The sanctions on Rosneft and on Lukoil are significant.
Я не хочу його применшувати. Санкції на Роснефть і Лукойл суттєві, значні, але він не зробив з того часу нічого більше.
But he's not done anything since. And if he wants to achieve peace, he has to persuade the aggressor that war is not a good idea.
І якщо він хоче досягти миру, щоб переконати агресора, що війна – це не найкраща ідея, шлях до цього – це не говорити про можливі якісь поступки, це збільшення тиску на російську економіку і відправка більш передової зброї до України, більшої кількості, щоб російські війська не змогли захопити більше української території.
And the only way to do that is not by talking about possible concessions, it's by increasing the pressure on the Russian economy and sending more advanced weapons to Ukraine to make it clear to Putin his troops are not going to take any more Ukrainian territory.
Складається враження, що Дональд Трамп, він поспішає. Він, ну, і з усіх цих витоків, які так чи інакше вони все одно просочуються, це інше питання, як все це відбувається, чи їх це рук діло, але, ну, дякувати, напевно, що Богові, що ці...
Well, here's the thing.
Що треба сказати?
You're not going to achieve a peace quickly because Putin really wants to take much more of Ukraine, and he will only decide not to if he recognizes strong American opposition to that.
Швидко мир не досягнеш, бо Путін справді хоче захопити більшу частину України, і він тільки тоді вирішить, що він не буде цього робити, якщо зрозуміє, що Америка сильно цьому протистоїть.
So if the fastest way to achieve peace would be for there to be an announcement of new sanctions tomorrow or the next day, and then a month from now, if there were to be an announcement tomorrow of sending, say, 50 Tomahawks next time Russian drones and missiles strike in a Ukrainian city, and say the next time after that there are more drones and missiles, Russian drones and missiles hitting a Ukrainian city, we'll send 100 Tomahawks and so on.
Якщо найкращий спосіб, найшвидший спосіб досягти миру – це оголошення нових санкцій прямо завтра, завтра. І з того ж часу вони почнуть діяти. Якби це було оголошення завтра, ми б, наприклад, сказали, відправимо 50 томагавків, щоб атакувати ракети і дрони, якими вони б'ють. А потім, якщо будуть ще більше атак, ми ще відправимо ще 100 томагавків.
And look at other more Advanced weapons we could provide.
Або і подумаємо про ще якусь більш сучасну, більш досконалу зброю.
And if 6 months from now, Putin sees more and more advanced weapons flowing to Ukraine and greater and greater pressure on his economy, he may decide it's time to make peace.
А ще через місяців Путін побачить, що більше і більше передової потужної зброї надходить до України. І він може вирішити все ж таки підписати якийсь мир.
But it's going to take months. In fact, it could take many months.
Але це може зайняти багато місяців, швидко це не буде.
There are no shortcuts.
Ну, так би було, ну, насправді вже майже половину терміну Дональда Трампа вони вже позаду. І більше того, за рік у нього midterm, да, election, до яких він має підійти в найкращій своїй формі. І питання російсько-української війни, а точніше питання допомоги Україні допомогти в цій війні, воно буде одним з пріоритетним. Адже ця тема України – це ця тема, яка є для американського президента, принаймні так здається, дуже сенситивною. І тема, через яку Дональд Трамп отримує атаки і від республіканців в тому числі.
Well, a very large majority of Americans consider Russia to be an aggressor, not to be a victim.
Чому він не робить так, як, наприклад, його попередники? Джордж Буш-молодший.
Дуже багато американців вважають, що росіяни – це агресори, а не жертва.
And a poll done like 3 months ago, 4 months ago, said that 69% of Americans believe we should be giving as much aid as we gave under Biden or more.
Опитування кілька місяців тому, там були результати, 69% американців вважають, що треба збільшити допомогу. Що ми робимо більше допомогу, маємо робити більше допомогу, ніж за Байдена.
And only 13% of Americans like President Putin.
І лише 13% вони
He's one of the most unpopular leaders in the entire world. And we know that even a majority of Republicans want to give aid to Ukraine and don't like Putin.
вважають, що Путін є найменш популярним лідером в світі. Навіть республіканці хочуть допомогти Україні, їм не подобається Путін.
So it would not be controversial for Trump, except for a slice of his supporters, not a very large slice, maybe 10%, maybe 15%, not more, to provide aid to Ukraine.
І це не буде суперечливість для Трампа, крім певної частини його симпатиків, можливо, 10%, не більше, щоб надавати допомогу Україні, які проти надання Україні.
And it would actually help with independents and Republicans who otherwise do not like it if he were to give aid to Ukraine.
І це допоможе республіканцям,
But I don't think he will.
які не подобається, якщо Трамп не дає допомогу Україні.
I think his mind is made up on that.
Я думаю, що Трамп зробить це.
He doesn't have to give aid to Ukraine for Russia to lose this war.
Йому треба давати допомогу Україні, продавати найдосконалішу зброю, включно з томагавками.
He has to sell advanced weapons, including Tomahawks. He needs to use American power to put more sanctions on Russia.
Йому треба використати американську силу, щоб накласти на Росію більше санкцій.
And he should encourage his G7 partners to transfer to Ukraine the nearly $300 billion worth of Russian frozen state assets that are in the Western financial system.
І він повинен заохотити партнерів по G7, щоб віддати Україні 300 мільярдів доларів російських заморожених активів, які є в західній фінансовій системі.
He can do all those three things, and they would make it extremely hard for Putin to continue the war.
Він може зробити ці всі три речі, і вони значно ускладнять продовження війни для Путіна.
And Trump could achieve his durable peace, which should win him a Nobel Peace Prize if he does it.
І Трамп може досягти стійкого миру, і що буде дуже складно зробити, якщо він цього не зробить.
Ну, будемо сподіватися, що принаймні до ваших порад, <laughs> я думаю, що не тільки вони ваші, а і велика кількість ваших колег, які постійно транслюють, публікують, працюють в think-танках.
Yes.
І я думаю, що до Дональда Трампа це точно ця інформація доходить.
Correct.
Будемо вважати і сподіватися на те, що його комерційні інтереси, вони будуть другорядні в порівнянні з його політичними рейтингами і підтримкою американського суспільства, як ви щойно нам продемонстрували.